Ну що, привіт, пацани. Думаю, сьогодні буде такий цікавий влог. Досить, мабуть, об'ємний, якщо не знімаю все, що планував. Let's go.
М.
Так, ну що, пройшли вже перевірку, залишилось вже буквально трохи дочекатися літак. Він затримується на чотири години. Тому, в принципі, зараз буде багато роботи, там можна буде щось коментувати, почитати, поробити, повідписувати всім нарешті, от, і якось так провести час. Значить, їдемо з аеропорту вже десь на якусь точку, я так розумію.
На поле нас виводять.
На поле. Ну, у нас затримується на чотири години, тому нас поле не вивезуть, в принципі. Видно щось в полі кукати під сонцем.
Може, на поле буде на чотири години. Полі буде. Найбільше переживав це за наш український паспорт в Катюші. Ну то, що там всюди пише сьомого травня, типу, по Real ай ді тільки там все діла. І Катюша Real ай ді немає, того я парився.
Я знав, що це фігня, то що є туристи, які прилітають. От з України ти прилетів, як ти маєш летіти?
Ну да, да. Ну.
Real ай ді?
Да. В базі все є, коли ти прилетів, блядь, там і так далі.
Звісно, все є. В американців тут така база, що тільки на щось звичайне в них бази немає, на таке це в них там все заточено.
Я так.
Так, перекус по плану, значить. Лоток такий в мене саме більший, мені більше повезло.
На перед
Їх мало їсти, от дивіться, скільки в них, скільки в мене.
Ви, ви вдвох по черзі знімаєте, дивись, які в мене скули.
По черзі знімати?
Папші.
Ага, просто.
Ні.
А я ще, я ще й понти поспав, я вже такі трохи.
Ми всі сьогодні дуже рано встали, коротше.
На...
Молодая команда.
По-перше, то мені скинув.
Рис, курка і помідори.
І так, а, значить, ми пройшли посадковий, а, що там,
Номер три. Так, трохи кімарнув. І що, ну зараз нам чекати ще години чотири, я думаю. Тобто зараз два нуль шість, я нормально поспав. Значить, нам ще залишилось приблизно дві години чекати. Трошки більше. Трошки більше двох годин.
Ще один прийом їжі. Я ще досі в аеропорту і ніяк не можу звідси виїхати. Ще залишилось, здається, година. Можливо, трохи менше до виліту. Чекаю вже, чекаю, потім десь енна кількість годин в дорозі, не пам'ятаю скільки. І можна буде відпочити, поспати. Хоча яке спати, ще потрібно роботу зробити, потрібно... М- як це називається? Потрібно відео на YouTube залити, в TikTok, в Instagram. Full-time job.
Три. Зона третя. Коротше, один перельот ми відсиділи в аеропорту, ще один осталось прилетіти.
Чуть-чуть.
Що там ти?
Значить, вже в літаку. Я біля вікна хотів подивитися на види, а один. <laughs> Тут два.
А що це мені комент такі написали в Ютубі? Побільше знімай людей в залі, бо багато людей не ходить в зал, бо є комплекси зайвої ваги. Тобто, а для чого знімати побільше людей в залі? Типа вони побачать, що багато людей в зал ходять, і типа, і тоді підуть, да, теж.
Що багато повних. Ну да, от він ходить, я піду.
А, а,
<laughs>
поняв. Я думаю, що треба йти в зал, якщо ти реально, блін, маєш зайву вагу, то просто йти і працювати над собою. Ну і все. Ну, типа, тобі не треба там дивитися людей, ще як. Пішов
The boarding door is now closed. You may continue to use your small mobile
і працюєш, все.
Сам з собою.
devices as long as set to airplane mode. Please take your seat, fasten your seatbelt, open your window shades, stow your tray tables and carry-on items.
Да.
Так, дивись, ще їдем, їдем, їдем.
Оп, вже не їдемо, вже летимо. Хтось? А, до речі, зараз наш район можна побачити. Маріну. А, а може й не побачимо.
Вдягала щастя на кращі шати і знала, тобі до вподоби. І все навколо лиш для нас, і все світ зупиняв нам час, кохала, кохала. Тобі замало стало, як я мовчки кожен раз питала. Шкода, що я тебе любила сильно, шкода, що ти пустив усе за вітром, шкода, заплакані очі ті очі. Шкода, що я тебе любила сильно, шкода, що ти пустив усе за вітром, шкода, заплакані очі ті очі. Я пила каву після світанку без тебе, дивилась на небо, писала вірші пальцем по стелі в холодній, самотній пустелі. І хто сказав, що все для нас, і все світ зупиняв нам час, не знала, не знала. Але десь глибоко в душі я щастя кожен раз бажала тобі, тобі, тобі. Шкода, що я тебе любила.
Коротше, мене не, не часто посміхненим побачиш зараз, тільки коли я після того, після прийому їжі тільки можна.
Веселий, да?
Це означає, що я поїв тільки.
Ух ти.
Fasten in case unexpected turbulence for your safety and those around you.
Починається веселище. Так, чуть-чуть підтрусую не сильно. Я маю на увазі. Це чуділо мене вже заїбав, я вам скажу. Хочеться так взяти дати раз по шапці. <laughs> Юра там щось підгризує.
Жвачку.
А, жвачка.
Ти що, як?
Нормально. Вже хочеться сніданок.
Так нема що на сніданок їсти.
Нема що на сніданок їсти, бо...
Ми купимо
Понятно, що купимо, але коли?
зранку. Зранку поїдемо, купимо все.
Да, це точно. Ну, чесно кажучи, пацани от тільки приземлилися і вийшли на вулицю. Просто в мене таке враження, ніби дихаєш якийсь інгалятор, йдеш і такий, ніби пар вдихаєш на кухні.
Вон церкву сервіс ти хотів сходити. Завтра якраз може.
Завтра підемо зранку.
Завтра. В неділю якраз в супермаркет з'їздив.
Сходимо перед змаганнями.
Да, до речі.
Да, точно.
Коротше, ми з Сергосом. Сергос каже, що як тільки прилетів сюди, це осінь була.
Та мені тато постійно.
Каже, треба, да, треба сходити е, в церкву, там всі діла.
Да.
Я кажу, давай сходимо, бо ж до сих пор йдемо.
Вісім місяців чи скільки
Ніяк не
А
там.
можемо.
церква прямо біля нас.
Ніяк не можемо
П'ять
Півмилі десь.
дойти.
хвилин, п'ять хвилин йти.
Ну, мені здається, там в Лос-Анджелесі церква може бути така нестандартна, типу, знаєш.
Точно, вона не така, як у нас.
Тут, я думаю, вона, типу, така, як треба.
Не така, як у нас.
А в Лос-Анджелесі там, там все нестандартно.
Так.
От.
Я ходжу там, типа,
Ви бензин тут по три бакса, блін.
Я в шоці.
Охереть. У нас по п'ять.
З чимось, майже два рази.
Ну.
є українська церква.
Пацани, таке буває тільки в Америці. От залишили телефон, забулися в аеропорту. Приходимо, він просто лежить на місці. Ти щаслива людина просто, я тобі скажу.
Представляєте? Це просто піпець. У нас не було хвилин тридцять, напевно.
Мабуть, да, мабуть, більше.
тридцять хвилин і ніхто навіть на нього не подивився.
Ніхто не взяв.
А охоронець навіть не бачив, що він там лежить.
Навіть чорний охоронець не забрав собі. На секунду. <clears throat> Повезло, повезло. Бля, там авторські права можуть бути через музику, ну ладно.
Блін, я просто теж YouTube веду, поэтому я знаю, да.
Да? А скільки у тебе підписників?
Та ні скільки, двадцять сім, я тільки почала, але двадцять шість?
О, у мене двадцять шість. Да.
Прикол. Я теж тільки почала, знімаю, але такі ще труднощі виникають інколи, типу, хочеться знімати, але ти такий, типу, ну ладно, не вредно, дивляться.
Ну, я кожного дня знімаю.
Ну ти знімаєш, ти можеш усюди себе знімати, тобі пофіг? Мені ще не, не, не до кінця пофіг.
Ну да, що отак береш, знімаєш і все.
Ну тут нікого нема.
А при людях?
Ну, типу, ти знаєш, толпа людей, ти можеш так іти?
Та взагалі пофіг. А давай я проїдуся трохи.
Давай.
Якщо що, бургерну вибрав, коротше, яка буде хороша там. Такий бургер з двома котлетками, з бекончиком, сиром. М.
Пацани, жизнь мечты, дивіться.
Ну от.
Просто лягаєте спати з Юрою <laughs> і все. Добре, що Катю в Лос-Анджелесі оставили. Можна з Юрою поспати на одному ліжку.
Коротше, Катюшу не пустили, в неї Real I D не було, паспорту к- закордонний український, ну, типу, і не пустили, коротше, прийшлось лишити. Вот.
Прийдеться двом спати на ліжку.
Да. Ну, я думаю, вона не проти, типу, вона довіряє Sergoss.
Да, ми ж не так довго в Каліфорнії.
Там Sergoss то вже за яйця сьогодні там трогали в аеропорту.
<laughs> Мужик, правда.
Мужик, правда.
А можна було поміняти, щоб жінка потрогала?
Ну, надо було сказати, а можна, щоб жінка? Бо я не привик, що мене мужик за яйця трогає.
<laughs> Вообще.
Прикинь таку тему йому.
Мне это чуждо.
Добре, що тут режими є, бо я би охерел. Ну так було.
Тепер взагалі не дує. Може.
Да, пацани, Варшава, звісно, не Лос-Анджелес, але класно у нас тут по-своєму. Ну, звісно, не Україна, але в Польщі також класно. Пізніше всім відпишу. Так, коротше, всі вже полягали спати, а я ще маю закинути старе відео, змонтувати це і поставити таймер на це відео, щоб воно також завантажилось на YouTube. Плюс треба ще щось в Instagram закинути, в TikTok і так далі. Тобто я зараз буду повний в роботі. Просто повний в роботі. Ну, я випив кави вже. І що сказати? Зараз покажу своє місце. От тут я буду спати, значить, в мене є там такий плед. Але, але що? Значить, вологість тут дуже велика і дуже жарко. Я не знаю, що навіть накриватися буду. Просто дуже-дуже-дуже жарко.